І зупинилась. Рушаєш.
Fuck. Fucking shit.
Запускай двигун. Точка утримання. Зафіксувала ножку і газ. Ти не фіксуєш ногу ліву на зчеплення. Ти продовжуєш піднімати.
Угу.
Ще раз запускай двигун.
Давай попробуем.
Вся увага на лівій нозі. Не вниз, очі туди, ліва нога, підводь зчеплення. Стоп, зафіксувала її. Більше нічого не роби. Праве зеркало.
Да.
Не поспішай, зліва вони.
Стоять.
Поїхав. Тобто ти рушаєш з другого або з третього разу.
Все, выдыхаем.
Чого? Тому що перший раз ти кидаєш зчеплення, і іноді другий раз кидаєш. А щоб тобі зафіксувати ножку, треба направити туди всю увагу. Якщо ти направиш увагу, ти, ти тоді рушиш.
Да. Конкретно наліво.
Да.
Да, Саш.
Точки утримання ти її тримаєш, поки не проїдеш два-три метри з газом.
Угу.
Тобто газ ти повинна почути, а потім почати піднімати її.
Угу.
Взагалі, якщо ми говоримо про іспит, є пару найчастіше, найчастіших помилок. Ну, крім там якихось стресових моментів. Перше, це все, що пов'язано з об'їздом.
То що Саша мені сказав, що я це йду в четвер. Раніше мені Саша казав, що я осінню його буду здавати і ще раз приїду.
Ну, він змінив свою думку, він побачив, що ти справляєшся. Значить, він вірить в тебе, мабуть, да? Якщо він тебе, якщо він тебе відправляє на іспит.
Навірно, вірить.
Ну, а чому ти сама в себе не віриш?
Для мене водіння – це вихід з зони комфорту. Максимальний.
Об'їзд – це коли є якась перешкода в твоїй смузі.
Угу.
При тому, що перешкода може займати всю смугу, а може бути частково. Я рекомендую дуже просто.
Угу.
Якщо одне або два колеса якогось транспортного засобу знаходиться в межах твоєї смуги, це буде об'їзд.
Угу.
Якщо тобі треба крутити кермом, це буде об'їзд.
Угу.
Сьогодні у неї дуже великий зсув в сторону помилка. Я реагую на неї або обираю, як реагувати, обираю свою дію і рухаюсь далі. Тому що вчора чи позавчора помилка – це все, все вмерло, до, домік впав. Що ти робиш?
Угу.
Ти включаєш лівий показчик повороту, дивишся ліве зеркало і починаєш виконувати маневр, ну, перестроювання для об'їзду.
Угу. Угу.
Коли ти проїхала цю перешкоду, при тому, що не просто порівнялася з нею, а проїхала далі, ти включаєш правий показчик повороту, дивишся після цього в праве зеркало Якщо ця перешкода не поїхала, ти тоді тільки починаєш зміщення.
Угу. Угу. Да, Саш. Угу. Угу. Угу.
Чому він став на неї тиснути?
Я не знаю, можливо, це його програма навчання така. Один раз так, один раз так. Я думаю, що це він про це скаже.
Угу.
Можливо, це і те, і те. Можливо, він просто як людина, звичайна, будь-яка, може відчувати різне, так? Він переживає різні емоції, він справді може злитися, що не виходить. Йому ж це не тільки про те, що учень погано розуміє чи погано навчається, це також і про те, що вчитель не може донести свою думку, не може навчити. І це роздратування виникає у обох.
Де робить е, помилки е, учень або майбутній водій? Прижимається в момент об'їзду дуже близько, не дотримуючись інтервалу.
Ага. Понятно.
Далі зразу ж повертається, або не встиг включити поворот, або не встиг продивитись зеркало, або знову ж таки інтервал.
Угу. Угу.
Тобто об'їзд – це завчасно поворот, зеркало, виїзд, вирівняне кермо, поворот, зеркало, повернення.
Вжух, вжух, вжух. Угу. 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 Угу.
Іспит – це для неї побороти страх іспиту, страх відмінника і так далі. Іспит для неї – це доказати іншим, що вона може. Іспит – це отримання посвідчення водія, це ціль її сьогодні. Немає цілі на сьогодні навчитися управляти автомобілем для себе. Друга річ – це завчасне включення показчиків повороту.
Угу.
Ти пам'ятаєш, що поворот вмикається не ближче, ніж п'ятдесят-сто метрів до маневру.
Угу.
Можеш перевести це десь приблизно п'ять секунд до маневру.
Угу. Угу.
Але головне твоє завдання – це попередити учасника.
Угу.
Ти включаєш показчик повороту, щоб інші встигли його побачити, зрозуміти і після цього оцінити, оцінити твої дії.
Ага. Сьогодні у мене був тупо класний апгрейд, коли я б заїхала на горку, я не психувала. Даже якщо я глохла, даже якщо щось не вийшло, я просто їхала далі. Ми з Сашею розібрали алгоритм, як піднімати, як рухаються мої ноги і так далі. Угу.
Друга річ пов'язана з показчиками повороту і з поворотами на перехресті, чи третє, назвемо його, це займати крайні положення.
Угу. Угу.
При повороті праворуч ти завчасно займаєш крайнє право. Якщо екзаменатор каже ліворуч, ти завчасно займаєш крайнє ліво.
Угу.
Тобто все, що ми робили по місту, повороти, розвороти, тут якраз і треба показати свою майстерність або свої знання.
Угу. Угу. Я просто розумію, що одна концентрація на помилці, вона впливає на мій подальший рух, і я не можу концентруватись надалі. От це те, що мені було перебороти просто найважче.
Ми зустрілися з різним баченням свого шляху.
Угу.
Таня приїхала сюди е, скласти іспит і отримати посвідчення водія.
Угу.
При тому, що, в принципі, мені здається, будь-якою ціною в плані того, що треба пахати, буду пахати, треба гризти зубами, буду гризти, треба йти, я буду, я все зроблю, але скласти іспит. Четверта річ.
Угу.
Коли е, ти зупинилась десь на світлофорі, ти стоїш, дивишся, чекаєш зеленого сигналу світлофору, твоя зупинка завжди пов'язана.
Угу. Угу.
Перехід в першу передачу, потім е, ти стала нейтраль, опустила і стоїш. Тобто ти не повинна стояти на третій, на другій, на якійсь передачі.
Угу. Угу.
Саша часто каже і в своїх відео, що він любить, коли учні кажуть, що з ними зараз відбувається, називають свої емоції. Йому тоді зрозуміліше, як рухатись.
П'ята річ – це пішоходи.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ти рухаєшся, бачиш пішохідний перехід, і біля пішохода хтось, пішохідного переходу вже хтось стоїть, ти зменшуєш швидкість і даєш йому можливість перейти.
Угу. Угу. Понятно, Саш. Угу. Угу.
Екзаменатор бачить, що ти не просто виконуєш правила, ти ще бачиш пішоходів, які готові до переходу, і з ними вмієш взаємодіяти. Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео.
Можливо, вона соромиться взагалі задавати питання там іншим.
Можливо, тоді треба попрацювати з психологом, з собою. Вона не сором'язлива, насправді, дівчина. Вона дозволяє собі багато речей в автомобілі, вона дозволяє багато речей на дорозі, вона показує все. І, ну, я думаю, що вона достатньо смілива, щоб задати будь-яке запитання, якщо стосується її розвитку і майбутнього.
Вона каже: да, Саш, зараз я зможу, зараз я впораюсь, да-да-да, я все зрозуміла. Хоча можна було б перепитати, так, нічого такого в цьому немає, але ніби у цьому місці є така складність запитати, перепитати точно, як робити вправу, що незрозуміло пояснити. І тоді і Саші було б легше навчати, розуміючи, що не так, можливо, він подає. Як не крути, завжди потрібно розмовляти.
Listen to me very carefully.
Шоста річ – це вміння дати дорогу. Якщо десь дуже далеко є автомобіль, і ти розумієш, що ти не встигнеш, ти зупиняєшся, стоїш, чекаєш, поки він прийде.
Угу. Угу.
Якщо ти розумієш, що ти встигаєш, твоє завдання потім вміти пояснити екзаменатору, що той автомобіль, який був дуже-дуже далеко, ти не зробила все можливе, щоб він не змінив швидкість або траєкторію руху.
Угу. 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 У мене теж була така проблема в кар'єрі, там в отношениях з, ну, там, з чоловіками, з друзями, що я не впевнена в собі. От.
На іспиті не потрібен поспіх.
Угу.
Чому?
Угу.
Тому що іспит – це твоє право показати все, що ти навчилась до цього моменту.
Destroy the
Та я, блін, я, як, як думаю про те, що я завалю цей екзамен, мені страшно становиться, блін. З Сашею ми зараз нормально, комфортно їздимо, все класно, мені нравится з ним проводити время, ми з ним класно все робимо. А от екзамен, боже, Діма.
Стоп!
Да, Саша?
І так, Таня, ми з тобою, ти, ти не хочеш записувати свої алгоритми.
Да, що?
Буде, значить, так, працюємо, поки ти зі мною працюєш, я тобі говорю, ти запам'ятала все, раз ти не хочеш вивчити їх, будемо працювати по-іншому. Чого ти дергаєш передачами? Запусти двигун. Автошколи цим якраз і користуються, що мотив у Тетяни і у багатьох інших – це отримати посвідчення водія. І отримати посвідчення водія дуже часто легше, ніж управляти автомобілем реально для багатьох різних ситуацій. Відпусти щеплення.
Угу.
Тепер е, перевіряй зеркала, ліве, право, все окей?
Угу, угу.
Е, надо ще щось зробити. Коли зеркала, оглядовість, там дві дії. Зеркала і що друге?
Саша, я вічно в цьому алгоритмі путаюсь, я тобі чесно кажу.
Ти не путаєшся. Ти записала його ввечері вдома? Ти розібрала його?
Я другий... Дру...
Ти не хочеш його вивчити. Просто скажи, я не хочу його вчити, мені не цікава ця посадка. Таня, тобі не цікаво це. Ти не вважаєш це серйозним. Для тебе серйозність тільки їзда на дорозі. Все, що поза межами дороги, це не серйозно.
Тобто виходить, що вона не справляється, Саша на неї тисне, і вона падає в такий собі якийсь, не знаю, відчай, ступор, як це можна назвати.
Це, можливо, це є причиною травми якоїсь ранньої, так, коли, ну, що травмує? Те, де дитина не може впоратись сама. І ніби і Таня потрапляє у щось таке незрозуміле, і вона не знає, як з цим бути. Тобто вона не знає, що можна просто поговорити, просто сказати «я не знаю» і бути прийнятою.
Ти не хочеш. Тоді просто роби, включи ближнє світло фар.
А, ближній світлофар.
Перша передачка і на перехресті праворуч.
Саша, я запишу цей алгоритм, чесно.
Людина, яка не хоче вчитися,
В смысле не хочу, Саш?
ну, ну, це ти не хочеш вивчити.
Вона ніби у щось провалюється, так це виглядає як такий провал в себе і метушня. Я буду робити хоч щось, а воно все одно не виходить. І ми бачимо, що це призводить до такого збільшеного стресу. І, звичайно, під час водіння це заважає.
Я вічно в ньому путаюсь, я тобі чесно кажу, Саш.
Таня, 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 послухай, немає бажання розібратися.
Ну.
В шести діях.
На праворуч, на перехресті праворуч. Ніхто їй не давав домашнє завдання після водіння писати якісь речі, в тому числі вона на сьогодні писала два алгоритми дій. Перший алгоритм. Мені ззаду посигналили, що я зроблю. І вона, Діма, написала ось в цьому зошиті, вона написала його і вивчила. Другий алгоритм. Я заглохла, що я буду робити? Жоден цього не робив. І вирівнялась.
Саша, мені обідно чуть, коли ти кажеш, що я в чомусь не хочу розібратися.
Ні, ну якщо я бачу, що ти не вивчила і не розбираєшся третій раз, то хочеш обіжайся, хочеш ні, ти не виконуєш цього.
Там сорок було.
Хорошо. Мені обідно, що ти говориш мені правду. Ти про це?
Ні, Саша, ну це твоя думка.
Ти не розі... Яка моя думка? Ти не виконуєш.
При... Викладацька.
Ти не виконуєш завдання.
Саша мені побудувала два сценарії. Якщо я здаю, то все класно. Якщо я не здаю, то я далі предоставлена, по суті, сама собі, і проект закінчується. А мені простіше здати тут із Сашею. На його машині, до якої я привикла. Чим невідомо де, хрен зна де, на хрен зна якій машині.
Це ж не тільки в цьому. Давай.
В смысле не хочу? Я і так стільки стараюсь, блін, мені обидно тобі це чуть, Саш.
Послухай, я стараю... Я тебе що, хвалю за не... Я тебе зараз сварю за нестарання?
Нет.
Я тобі кажу, ти не вивчила.
Я знаю.
Ну так все, признайся і рухайся далі.
Признаю.
Все.
Все, Саш, признаю. Мені кажеться, що він це сказав, щоб я... Щоб я взяла себе в руки. Понімала, що другого шансу може і не бути.
This is your last chance.
Єдиний шанс зберегти себе тут на дорозі – це просто сказати новий запуск двигуна, нове включення передачі і поїхала далі. До цього моменту у неї було заглох, весь світ зупинився, і коли він повернеться, ніхто не знає, в тому числі і вона. Тому ось для цього їй потрібен був я, ось для цього їй потрібен цей проєкт, де є Наталя психолог, де ми показуємо, що е, стрес е, ускладнює навчання і засвоєння інформації. Є інша вирогідність. Можливо, вона все це не запам'ятала, тому що була в такому стресові, що їй було не до запам'ятовування послідовності багатьох дій.
Я послідовність можу не запомнити, я тобі чесно кажу.
Ну, якщо ти не пам'ятаєш послідовність якихось вправ, є вирогідність, що на іспиті це буде помилкою.
Согласна.
Ти себе хвалила сьогодні?
Да. Це ще перестала психувати.